На ютуб-каналі «Платформа пам'яті Меморіал» днями відбулася прем'єра фільму пам'яті про чернігівця, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати країну. Валентин Бордаков, за словами його мами Наталі, з самого дитинства обирав собі професію, щоб приносити людям користь. Ще будучи дитиною, Валентин знаходив підхід до будь-якої собаки, тому і пов'язав своє життя з кінологічною справою.
Ну, когда-то даже, я даже не буду, ну, не помню, кто это сказал, ну, как вожак собак, вот.
Валентин вивчився та став начальником пошуково-рятувального відділення аварійно-рятувальної частини ДСНС у Чернігівській області. Обожнював собак, мріяв відкрити кінологічний центр та з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати свою родину і країну.
Первый день он метался по всей квартире, что боже, там умирают пацаны молодые, а я тут сижу дома, отсиживаюсь, как я буду тут отсиживаться, нет.
На другий день повномасштабного вторгнення Валентин пішов до військкомату, де його записали у роту охорони.
И сидели они в окопах, скажем так, в городе, но так с той стороны, там, где уже почти были орки, ну, то есть там они близко совсем были, но они их еще не видели.
Спочатку Валентин обороняв рідну Чернігівщину, згодом його направили під Бахмут. Службу проходив на посаді бойового медика, оскільки володів професійними навичками евакуації поранених та надання медичної допомоги. Валентин загинув 3 листопада 2022 року під час евакуації. Спогади рідних про його життя, героїчні вчинки та хоробрість ви можете побачити у фільмі «Ватажок собак» на ютуб-каналі «Платформа пам'яті Меморіал».